Миру Божому усім, давайте разом з вами помолимося за Україну, за перемогу. Господи Боже святий, праведний, молимо Тебе, щоб скінчилася війна у цьому році. Благаємо за Твою перемогу з неба та наше звільнення від рабства сатани, смерті та пекла. Пошли ангелів Твоїх і дай нам перевагу на землі та на воді і в небі. Прояви себе, Бог, щоб уся слава належала тільки Тобі, Боже. Заступи, визволи, врятуй Твоїх дітей від сили аду. Господи, ми каємося в наших гріхах. Прости, Ісусе, і пошли силу Духа перемагати та проганяти усю силу ворожу. Твій час зараз, Господи, прояви себе, сильний та могутній Бог. Напишіть мені, якщо вам потрібна молитва та допомога, якщо ви хочете разом з нами вивчати Слово Боже, напишіть в особисті, не соромтесь, будемо разом молитися і противостояти усій ворожій цій нечисті. Амінь.